Вітаю, друже! Сьогодні ми з тобою здійснимо подорож навколо Землі. А на чому ж ми будемо подорожувати? Послухай уважно загадку. Диво птиця, хвіст горить, до зірок вона летить. Що це? Так, це ракета. А як називаються люди, які літають у космос? Космонавти. Давай і ми уявимо себе космонавтами і вирушимо в космічну подорож. А для цього нам потрібна ракета. Давай разом з тобою намалюємо її. Однією рукою тримаємо аркуш. Малюємо трикутник. Зафарбовуємо. Потім малюємо віконця. Це ілюмінатори. Короткими лініями малюємо вогонь. Малюємо зорі ватними паличками. Ось така чудова ракета у нас з тобою вийшла. Чекаю твоєї роботи. До зустрічі!